На рисунку зображено квадрат зі стороною 1 і дуги кіл радіуса також 1. Знайти площу заштрихованої частини. Ну, по-перше, потрібно знайти площу квадрата. Площа квадрата дорівнює, так, тут сторона 1, тобто 1 в квадраті буде одиниця. Далі ми можемо знайти площу сектора, який дорівнює, ну, кут його дорівнює 90 градусів. Ось він, ось ця площа сектора. Щоб знайти площу сектора, ну, тут кут 90 градусів, можна знайти просто чверть площі кола, круга, тобто площа цього сектора дорівнює πr квадрат поділити на 4. Радіус дорівнює одиниці, тобто виходить площа цього сектора π поділити на 4. Тоді площа ось цієї фігури, яка в нас залишилася, ось вона, ця фігура, щоб її знайти, треба від площі квадрата відняти площу цього сектора. Тобто у нас виходить площа незаштрихованої фігури дорівнює площа квадрата мінус площа цього сектора, мінус π на 4. Прибираємо це і бачимо, що у нас дві таких фігури. У нас таких фігури дві незаштрихованих. Ось ця дорівнює 1 мінус π на 4 і ця 1 мінус π на 4. Тобто площа двох вже незаштрихованих фігур дорівнює 2 мінус 2π поділити на 4, тобто 2 мінус π поділити на 2. Ну і залишається, що площа заштрихованої фігури дорівнює площа квадрата мінус площа двох цих незаштрихованих фігур. Дорівнює, відкриваємо дужочки, змінюємо знаки, і у нас виходить π на 2 мінус одиниця. Тобто відповідь Д.